Сьогодні в нашому місті розпочинає роботу літній табір відпочинку для наших маленьких мешканців, для дітей наших військових, для дітей наших вимушених переселенців, для яких вже місто Кам'янське стало другим домом. І я хочу подякувати за відкриття цього табору Мартіна Корону, засновника організації благодійної MISSION ROCA UKRAINE. Хочу подякувати громадській організації «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Хочу побажати нашим дітям, щоб ви гарно відпочили, щоб ви обов'язково знайшли нових друзів і з новими силами першого вересня повернулися до школи.
Мы не можем забывать о том, что среди войны есть дети, которые они должны просто быть под просмотром. Андрей Леонидович ведет очень хорошую работу. Уже несколько лет мы занимаемся вместе с ним. С самого начала войны он всегда поддерживает, он всегда заботится за нас, он просит, что нам нужно. Он всегда на зв'язком, он всегда, ну, поруч.
Ми приїхали на запрошення міської влади пана Андрія Білоусова, а також падре Мартіна. Ми вже познайомилися, коли з таким гарним волонтерським візитом вони приїжджали до нас в розташування, в бригаду, привезли допомогу, якій ми дуже вдячні. І зараз у нас от народився такий спільний гарний проєкт. Тому ми будемо розповідати про правила поведінки, про мінну безпеку. Дітки зможуть познайомитися з нашим псом-розвідником. Це наземний роботизований комплекс, так званий робопес.
Тут я перший раз, подобається, нових друзів знайшов, багато людей. Дуже гарно тут. Конкурси були, танцювали, розминка була, конфети.
Встретила своего друга. Очень круто было.
Сьогодні ми, як громадська організація «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського, підтримали ініціативу Мартіна Корони стосовно дитячого табору. Громадські організації будуть допомагати в організації харчування, також будуть проводитись нашими волонтерами майстер-класи. Це не останній табір. Також ми плануємо ще багато дитячих заходів та таборів на протязі цього літа.